Тим, хто подивиться це відео, доброго дня. Я ніколи не знімала відео для загального доступу, лише для себе робила фото, ну, трошки маленькі, коротенькі відео, але дуже рідко. І зараз я про це жалкую, тому що в мене дуже багато гарних фаленопсисів, орхідей, цвіло прекрасно. І зараз я жалкую, тому що для себе, для архіву мала б це робити. Ну, почати ніколи не пізно, <laughs> тому починаю зараз. Наразі в мене цвіте лише дві орхідеї. Це вони доцвітають, тому що гілочки в них були великі, і квітів було багато, але ось останні там дорощували вони бутончики в мене, і ось останні дві квіточки розквітло на цій орхідейці. Це Karin Aloha. Такий сортовичок, дуже гарний, <laughs> такий яскравий, ну, класнючий, класнючий. Я його дуже люблю, він у мене одна з, це в мене одна з перших орхідей. Вона в мене дуже давно. А так, власне, я займаюся орхідеями вже близько, <clears throat> близько сьоми, восьми років. Так, десь вісім років. Ну, тепер я буду знімати відео про те, як цвітуть, квітнуть мої красуні. Ну, ось така гарнюня дівчинка. Дуже красива. Я її дуже люблю. У мене був вибір, стояв вибір між обрати Чармер або Karin Aloha. Вони дуже схожі. І ось я зупинила вибір тоді на Karin Aloha. Ну, ось сподобалась вона мені більше. Ці цяточки, я їх обожнюю. <laughs> Дуже гарні. І наступна орхідейка – це Ravello. Ось така красуня. Теж е, доростила бутончики. Був довгий квітонос. Доростила бутончики останні, розкрилися чотири квіточки. І ось така вона яскрава. Остання з квіточок, що розкрилася, така яскрава. Отакі гарні полосочки. Ну, вона чудова. Але є такий мінус, це мені дуже не подобається. Вона з часом, коли починає відцвітати, вона втрачає колір. І вони, ці квіточки, стають дуже, ну, такі ледь-ледь, дуже Не яскраві, такі бліді. Але ось коли тільки розкрилися квіточки, вони отакі гарні, яскраві, чудові, у смужечку. І ось тут одна квіточка з зрощеними петаліями. <laughs> Такий чудовий, цікавий мутантик у мене. <laughs> Ось. Ось такі. Така мордаха в неї <laughs> цікава. Теж красунечка. Ну, тільки що вицвітає колір. Стає блідою. А так дуже гарно теж. Це дві рослинки, дві орхідейки, які в мене наразі квітнуть. На жаль, більше немає, але багато повипускало квітоносів, тому далі буде. Тепер буду знімати, як вони в мене гарно квітнуть. Пошукаю архівні відео свої і, можливо, теж додам на згадку, на пам'ять.